Так, мої рідненькі, добрий ранок, мої хороші, п'ять сорок дев'ять, мінус два. Я спочатку думала, що це мені показалось, дівчатка, але показує чітко, мінус два. І у мене чуть серце не стало. А я ж думаю, я сьогодні вийшла холодно, в руки змерзла. Дівчатка, ви розумієте, да, погоду нашу? Мінус два весною. Ну, он до що то сніжок показує, що сніг може піти, чи що? Що це показує сніжиночка? Дівчатка, це що, може сніг піти? Хлопчики, ви більше розбираєтесь. Що означає ця сніжинка, скажіть мені? Ну, пета, я розумію, що я на парковці чи на чому я стою. Що треба знати. А мінус два. Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Ранок такий добрий, чудовий, дівчатка, холодно. Я спочатку вийшла з дому, думаю, ну що так може бути холодно? Вітерець холодний. Прямо, слухайте, замерзла в руки. Включаю машину, прогрівати мінус два. Думаю, да, Света, весна прийшла, тепло принесла. В тому теплі вже куртки поховали, дівчатка, доставайте. Курточки, колготи. Я вам говорю, ну холодно. Сьогодні прям, ну якщо вже я замерзла. Не знаю, я щось і в хаті сьогодні замерзла. Вроді би і не холодно, тепло. А в хаті теж замерзла, слухайте, тому що отоплення вже не менше зробила. І от зараз прямо стою, руки прям хорошо замерзли. Так що, мої красуні, відкриваємо свої глазки, протираємо їх. Достаємо колготи, теплі куртки, серйозно, ще й шапку можна вдіти. Я вам говорю, що холодно. От прямо зараз холодно. Небо, звісно, голубе, голубе, боже, так прямо дивишся, а воно прям добрий ранок, зараз геть-геть сонечко. Ну, сонечко, якщо вийде, дівчатки, воно з зубами. Колись в дитинстві дивишся у вікно, сніга по коліна, сонце шпари. Кажу, бабушка Віра, говорю, я шапку сьогодні не вдіваю, гратися йду. Вона каже, Света, сонечко з зубами. Так, мої красуні, сьогодні ваша Світулечка вся прямо в красному. Ви знаєте, говорити багато не треба. Ланкотті, Віолетта, Олександра. У мене сьогодні кросовочки красні, костюм красний, е, курточка красна. Дівчатка замерзла, слухайте, прямо замерзла в руки, щось я наче як на движенні якомусь. Я така, знаєте, шурудю, шурудю. Та оце взяла телефон, кажу, добрий ранок, хорошого дня, а в ручки примерзла. Мої рідненькі, там соло, боже, як він щебече мені, він знаєте, що щебече? Не мені, а нам. Добрий ранок, хорошого ранку, прекрасного ранку. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Дівчатка, геть оцей соловейко. Ну це не соловейко, це писали мені, як він називається. Ну, для мене він там соловейко щебетав, Світулечка вже йди в машину, бо ручки посиніли, от іду. Мої красуні, достаємо колготи, шапки, куртки, одіваємося. Правда, вже холодно. Ну я ж вам показала, мінус два, це ж то, що я вам сказала. Так що, мої хорошенькі, лук от базарі, ой, лук, ви поняли, у мене лук в Базаренко от Олександри, Віолетти і Ланкоті. Дівчатка, я кожен ранок вам показую. Я думаю, що вам більше це не треба говорити, ви самі вже знаєте, що Світулька вашого одіває, в чому вона ходить. Волосики заклала, очочки вділа, губки накрасила, ще треба перчатки якісь знайти. Так що, мої рідненькі, подогрів сидіння вже аж шкварчить, бо утром сіла подивитися мінус два, та й попа прилипла до сидіння. Так що, мої рідні, дивіться, муа, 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 I love. Ви знаєте, шість п'ятдесят чотири обично я ж стою під лампочкою, бо в шість часов, ой, п'ять п'ятдесят чотири, тому що в шість часов вже лампочка тухне.
А це, думаю, навіть якщо ти лампочка потухнеш, на дворі так уже видненько, так хорошо. Мої рідненькі, правда, сьогодні дуже холодно, ви знаєте, день такий, ну, холодненький. Ну, передавали, що ця неділя буде похолодання. Так що, мої любімі, виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Дівчатка, хлопчики, я це буду говорити кожне утро, тому що кожне утро воно добре. Ми встали, наші красиві глазки відкрили, умили чи не умили, якогось хвостика зробили, штани там чи якусь юбку оділи, йдемо на роботу. Ідемо на роботу, попрацювали, прийшли з роботи. Так що, мої рідні, все добре, по-другому не буде ніяк. А ваша Світулечка, боже, як я замерзла, я дригоню, як я хотіла сказати, знаєте, як ото я такий мат трошки, як хто дригоню, але не буду говорити, бо нельзя ругатися. Правда, так замерзла, прямо зуб на зуб не попадає. А що ви хочете? Я ж не майку, не колготи, хоч, слава Богу, носки оділа. І то ті тілесні, безрозмірні. Так що я вас обіймаю, цілюваю, хорошого дня вам бажаю.